І швиденько зараз я покажу, що у мене є в наявності. Поки що не стемніло, тому що зараз вже темніє в 5 годині. Дивіться ось на цього апарата. Гольфік GTD, 16 рік, 2.0 дизель, 135 кВт. Подивіться на тачку. Я вже її намив. Зараз буду їхати її полірувати. Ось ця машинка є в наявності. Кого цікавить такий апарат, подивіться на салончик. Вже все почищено. Бездротова зарядка, автомат. Подивіться на стан. Руль відмився. 225 тисяч. Коротше, ось така лайба актуальна. Кого цікавить, ГРМ поміняний, масло в коробці поміняне, нічого не треба робити. Ось така машинка чорна на чорному. Може бути ваша. І є ще ось цей тігуанчик. Тігуанчик у нас 2013 року, 125 кВт автоматик, теж у гарному стані, на зимових колесах. І салончик виглядає у нас ось так. Алькантарка. Все чітко, все гарненько. По автомобілю було дуже багато зроблено робіт, вкладено біля 600 євро. Кого зацікавить, я все розкажу, що по автомобілю робилося. Так що ось ці дві машинки актуальні. 13 рік автомат 8500, 16 рік 9000 євро. Звертайтеся, всім гарного вечора.